Листи у майбутнє у бібліотеці імені Русових у Чернігові представили виставку польських фотохудожників. Це символічне висловлення підтримки Україні мовою фотографії.
На одній з виставок, яку я відвідувала в Польщі, я бачила фотографію, яка мене дуже вразила. Це була фотографія дівчини, яка протирала небо. І це було те, я з міста Суми, я дуже гостро розумію, як ми мріємо про чисте і безтурботне небо. І коли я дивилась на цю фотографію, мені хотілося, ну, по-перше, Боже, як хочеться, щоб таке омріяне небо у нас було, і, по-друге, хочеться, щоб ну, українці побачили такі виставки, такі роботи, як листівку, як позитивне посилання.
Тут майже п'ять десятків світлин від 27 польських фотохудожників. Серед них і роботи переможців престижних світових фотоконкурсів.
Різнопланова, різнотематична виставка. Причому можна подивитися саме, яка специфіка, які, значить, характерні для польських авторів там нюанси. Тобто воно, наче люди всі різні і в кожній країні по-різному, але все-таки якось є якісь спільні риси, і цікаво подивитись, як саме польські фотохудожники бачать світ, як вони його подають.
Виставку, що подорожує Україною з посланням віри у мирне майбутнє, супроводжують нинішні українські реалії.
Концепція виставки така, що вона відкрилась в Сумах, і останнє місто, яке її закриватиме в цьому турне, скажімо так, це буде Варшава. Ну і в Сумах це перша виставка, і в Сумах не було світло, була повітряна тривога. Ми змогли зорієнтуватись, дуже винахідливі українці. І так, нас нічого <laughs> не переможе, нічого не зламає, це факт.
Повітряна тривога завадила презентувати виставку в анонсований час і у Чернігові. Протягом кількох тижнів вона буде представлена в читальній залі бібліотеки Русових, щоб всі бажаючі могли ознайомитися.